Пробач мене, уклончик, але сьогодні додому мене завіз Болт. Коли я спіймав замовлення п'ятсот за чотирнадцять кілометрів на Озерну, на Оболонь, я поставив фільтр п'ятсот чотирнадцять, навіть п'ятсот п'ятнадцять на Оболонь. І мені таки нічого не залетіло. В ефірі було дев'яносто замовлень, із них близько п'яти було на Оболонь і на Мінський масив. У Болта є свої недоліки. Він рахує подачу по повітрю там і так далі. Але моя думка така. Уклон має купувати і тягнути на свою сторону не тільки райдера, а й драйвера. Тому що я впевнений, от звичайний водій, він сьогодні їде додому по Болту, завтра він навіть не включить Уклон. Тому що, по факту, дев'яносто замовлень — це означає, райдери хочуть їхати, але коефіцієнтів майже немає. Хвиля коефіцієнтів не працює. Пів дванадцятої. Уклону треба також тягнути на свою сторону і драйвера, який буде вивозити ці замовлення. І для цього має бути правильне ціноутворення, особливо в години пік. Якщо райдер буде бачити однакові ціни, як і в Уклоні, так і в Болті, тоді він не буде ходити між додатками. Він буде дивитись, де кращий сервіс. Кращий сервіс у людей, які люблять Уклон. А Уклон люблять ті драйвери, які користуються якісним додатком. Якісний додаток, перше, саме головне, це ціноутворення. Друге – це комфорт драйвера. Третє – це відсутність проблем в роботі. Техпідтримка має підтримувати. Я дуже люблю Уклон. Мені Болт не так подобається, як Уклон. Саме тому я до тебе звертаюся. Ми хочемо ставати краще, тому рухаємо світ разом.